І Сина, і Святого Духа. Зі святом вас, зі святою неділею. Сідайте, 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 сідайте. В церкві дається безсмертя. Запам'ятаймо це, що ми в церкву приходимо для того, щоб нам отримати безсмертя, життя вічне, блажене вічне життя. І от коли оці слова говоряться і в церкві, і не тільки в церкві, та протязі всього існування християнства, та це є центр проповіді, що от Христос воскрес із мертвих, а це означає, що і ми воскреснемо. Це означає, і ми наслідуємо життя вічне. Це означає, що і в нас буде таке тіло, яке у Ісуса Христа після Його Воскресіння, яке вже не буде знати смертності, яке не буде знати старості, не буде знати хвороби. І отут зачасту у нас бувають дві проблеми, за чого нам дуже тяжко сприймається ця благозвістка. Перше, із-за того, що ми звикли до смерті, на жаль. Ми звикли до того, що все вмирає, да, от, ми звикли до кладбищ, які в нас. І коли на кладбище приходиш, ти бачиш, що звідтіля поки що ніхто не встав. І здається так, що це буде завжди. Не просто так Христос в Євангелії, Він часто приводив образ зерна, яке сіється. Адже знову-таки зерно дає свій плід в свій час. Адже коли фермер посіє зерно на полі, а потім прийде через 2 дня і буде там стояти і дивитися, і потім матюкатися на тих, хто йому посоветував сіяти зерно, казати, що це за глупості, от я викинув це зерно, воно тут лежить, а де колос, а де той плід, про який обіщається? Що це таке? Мене обманули. А розумні люди скажуть, ну подожди, ще не время. За 2 дня воно не взростає. Так само і воскресіння мертвих, це не то, що завтра. Це не те, що от ми так думаємо, що от якийсь назначений час. Це тоді, коли Ісус Христос прийде в своєму другому пришестві. Тоді Він мертвих воскресить. І от, на жаль, от ми чомусь ждемо смерть, а не ждемо життя. Чомусь ми так впевнені, що от ми тут проживаємо, а потім від нас нічого не залишається. Хоча в нас є зовсім інша благозвістка. Не просто про безсмертя душі, а благозвістка про воскресіння мертвих. І друге, що зачасту нам мішає, це карикатурне уявлення про те, що взагалі це є безсмертя. І це карикатурне уявлення от в сьогоднішньому суспільстві як ніколи явно. Чому? Тому що Опираючись на що ми складаємо свої враження про цей світ, в якому ми живемо? Опираючись в тому числі на книги, які ми читаємо, на фільми, які ми дивимося. І от коли в сучасному світі намагаються якось в кінематографі показати безсмертя, воно показано якось доволі таки дивно. Що от безсмертя — це значить, коли тебе вбивають і тебе вбити не можуть. От там тобі одрубали руку, а вона отросла. Потім опять тобі отрубали руку, а вона опять отросла. Там, чи з іншого боку, що безсмертя — це як таке, як щось таке, що от треба постійно тікати від всіх, тому що якщо розкриють, що ти безсмертний, над тобою експерименти почнуть ставити. Да, що це таке от якесь таке страшне, мучительне. Знаєте, от виняток тільки є якісь християнські розповіді, які от такі казки християнські, там, де які під образом фантастики вкладаються християнські істини. От, наприклад, книги Толкіна «Хобіт», «Властелин колец», там ельфи показані безсмертними, які прожили тисячоліття, і там Толкін як міг показав їх, що вони зовсім інші. Що оті тисячоліття, скільки у них було, воно їх преобразило, що в них немає цієї тяжесті, в них немає цієї суєти, в них немає гріха. І тому їх показують, да, як таких абсолютно чистих существ. Це як Толкін, звичайно, коли писав образ ельфів, він дивився на ангелів Божих, да, на ту ангелологію, яка була на той час в християнстві. Але зачасту, коли ми дивимося в масовій культурі щось про безсмертя, воно загалом таке карикатурне. І як дивишся на це, да, от воно в якийсь час може інтересно, а потім воно лягає на плечі ярмом. І, до речі кажучи, в Священному Писанні є опис подібного такого безсмертя. Пам'ятаєте, коли ми на свято Різдва Христового ми згадуємо про, обов'язково ми про нього згадуємо, про праведного Симеона. І ми в особливості згадуємо на Стрітення. Це Симеон, який був перекладачем Священного Писання, який перекладав з єврейської мови на грецьку. І коли йому дісталася книга пророча Старого Заповіту, там, де було сказано, що ось діва зачне в утробі своїй і народить сина, тобто діва дівственниця. Він здивувався і сказав, як таке може бути? Це, напевне, помилка, не може дівственниця родити. Напевне, просто молода дівчина. І він хотів ісправити це слово, але йому явився ангел і сказав, віднині ти не помреш, доки сам воочию не побачиш це дитя.
І оцей Симеон прожив 300 років. І ми про нього от читаємо в Євангелії, да, коли на 40-й день приносять младенця Ісуса в Єрусалимський храм. І коли зустрічаються з Симеоном, ми там бачимо ветхого старця. І та коротка фраза, да, от яка є в Євангелії, то його слова, що він каже, коли він зустрічає Ісуса. Каже: нині відпущаєш раба твого, тобто нині ти відпускаєш раба твого, владико, по глаголу твоєму з миром. Тобто він ждав, не дождався, коли ж цей час настане, що він зможе розрішитися від цього бренного тіла. І от ми бачимо, що він з радістю сприймає свою смерть. Хоча 300 років прожив. Да. Ну, бажаємо тобі ж прожити там 100 років, 200 років. Да. А знаєте, прожити ці роки в цьому світі – це зачасту ярмо страшне. І от частенько навіть у старих людей ми можемо таке почути, що чому Бог не посилає мені смерті? А от прожив там 80 років бабушка, да, от, там, під 90 років уже. І майже всі кажуть: Господи, пошли мені смерть. Мені вже надоїло тут жити. Я вже тут заморився, це все гнітить. І гнітить не хвороби насправді. От можна подумати, ну да, вже старенькі, вони вже хворіють, і от їм хочеться збавитися цих хвороб, тому просять смерті. Але ж знаєте, не тільки ж старі люди хворіють. Є дуже, дуже багато молодих людей, які все своє життя хворіють. І похлеще, чим хворіють ті люди, яким там 80 чи 90 років. Але молоді люди не просять смерті, тому що їхня душа, да, ще не наситилась цим життям, ще їхня душа не ісповнила свого предназначення в цьому світі. А от коли наступає там 80 років, 90 років, зачасту люди якби утомляються життям. Але життям не як таковим, а утомляються цим світом, утомляються своїм тілом, утомляються тим, що навколо відбувається. Да, часто утомляються більш за все злом, яке є в цьому світі. І от зачасту, да, от нам безсмертя, життя вічне здається неправдоподобним, чи здається якимось таким навіть страшним. Да, от, а що цілу вічність робити? Це ж так, навірно, скучно. Що ж всю вічність робити? Тому що ми зачасту на вічність, яку Бог нам обіцяє, дивимося через призму нашого сьогодення, через призму нашого життя. Але та блажена вічність, це Царство Небесне, яке уготовано праведним, воно зовсім інше. Воно не таке, як тут.
По-перше, у нас не будуть такі тіла, які у нас є зараз. Бо от скільки було в свій час дискусій і спорів, от коли всі мертві воскреснуть, скільки років буде? Одні кажуть 33, інші кажуть чуть більше, інші кажуть чуть менше. А якщо младенець, да, яке буде в младенця тіло, невже він буде вічно младенцем? Але ж воскресіння мертвих, воно не про тіло, воно не про возраст. Тому що насправді возраст – це є наслідок гріхопадіння. Це все є наслідок того, що гріх є в нашому світі, і ми, чим старше стаємо, ми вмираємо насправді. Тобто, от, як Єві сказав, Адаму і Єві сказав Бог, що в той день, коли ви з'їсте цей запретний плоть, ви смертю помрете. І дійсно, коли вони згрішили, відпали від Бога, вони почали вмирати. Тобто не мгновенно, а постепенно. І тому роки наші – це от період вмирання. Біологія про це нам каже, що вже клітки не відновлюються, організм старіє, вже в нас не так все. Але в житті майбутнього віку Бог дасть нове тіло, яке вже не буде знати тління. А для того, щоб це нове тіло жило в цьому світі і було щасливим, треба, щоб був новий світ. І тому ми в книгі Апокаліпсис знаємо, що коли буде всеобще воскресіння, Бог створить нову землю і нове небо. А оце ці всі наші земні діла, земна наша суєта, воно згорить, воно все пройде. А буде нова земля, нове небо, небесний Єрусалим. Тобто ми не будемо вже жити вічно, да, і так же само ссоритися, скандалить, воювати, не понімати один одного. Ні, то буде інше. Тому що всі наші недомовки, недопонімання – це вони із-за нашої недосконалості. А коли ми воскреснемо, Господь цю нашу недосконалість восповнить. І тому от ми, дивлячись у вічність, ми дивимося не в продовження суєти світу цього. Ми знову-таки надіємося на ті блага, про які апостол Павло писав, що око людське того не бачило, і язик людський не може вимовити того, що уготовано праведним в житті майбутнього віку. І тому зачасту для нас це здається чимось таким неправдоподобним, незрозумілим, тому що ми часто про цю вічність думаємо через призму нашого сьогодення, через призму нашої недосконалості, нашої суєти. От як зачасту діти, вони на доросле життя дивляться через призму свого дитинства. От якщо ти виростеш, що ти будеш робити? Ой, коли я виросту, я буду купляти шоколадки, буду купляти все, що хочеш собі. Тобто, чого? Тому що в дитинстві мама, папа контролює, скільки там той пепсі-коли випить, чи скільки тих жвачок жувати, тому що тільки фінанси у мами. І дитя думає, от я виросту, от в мене будуть мої фінанси, я буду купляти все, що хочеш. Але знаєте, відбувається така дуже дивна річ, що ти виростаєш, і ти розумієш, що зрослість – це не в тому, що ти можеш купити собі, що хочеш, а щось в чомусь іншому.
Якось дивишся на свою глупость дитинству, думаєш, о, це да. А взрослость, вона зовсім інша. Це в дитинстві, да, ми могли думати, що там, коли ти взрослий, можеш пити, курити і матюкатися відкрито. Так, багато хто так думає, що взрослий, значить, таки, коли ти йдеш з цигаркою, в одній руці цигарка, в другій рука пиво, і ти йдеш так, матюкаєшся смачно. Ну, це не зрослость, це хуже дитинства, це деградація, насправді. Але суть в тому, що ми зачасту дивимося, да, через призму чогось з того, що в нас є зараз. А вічність уготована нам. Вона нам відкрита через Ісуса Христа. І тому, коли ми хочемо узнати, яке ж благо нас чекають у житті майбутнього віку, нам треба відкрити Євангеліє. Якщо нам хочеться знати, які наші будуть тіла, нам треба почитати про Воскресіння Ісуса Христа. Адже наші тіла будуть такі, як тіла, так, як у тіло Ісуса. Воскресше, преображенне. Свято Преображення Господнє скоро буде. Адже це свято якраз нам і підказує, що дивись, в житті майбутнього віку твоє тіло також преобразиться. Як там сказано, одежа була біла, як сніг, да, а лице воссіяло, як сонце. Тобто от така велична слава чекає всіх праведників. І це велике благо нам дається, великий скарб. Але знову таки може трапитись така велика дуже біда, коли люди відмовляться від цього скарбу, коли люди відмовляться від цього великого блага. І тоді, по слову Євангелія, ті, хто відмовляться, вони будуть плакати і скрежетати зубами. А чого плакати і скрежетати зубами? От злості чи від розуміння того, що вже не виправиш? Адже коли зараз люди живуть, да, от часто ми не цінимо один одного, не цінимо те прекрасне, що у нас є. Знаєте, я іноді так вспоминаю свої школьні роки і трошки зубами скрежещу. <laughs> А чого? А то, що думаєш, от який же ж я був, чого я не вчився, чого я от не тратив цей час, який в мене був в школі, на те, щоб вчити ті самі предмети школьні. Я в школі взагалі книжки не любив читати. Взагалі там всього-навсього дві книжки прочитав за 11 класів. Ну, крім там тих підручників там з горем пополам. А зараз я розумію, ну скільки ж було втрачено, можеш скільки всього прочитати, такий же ж багаж, такий же, а все, поїзд ушов. Уже випускний був, і ти не вернешся вже туди. Вже щось було втрачено. Так само і з життям нашим може бути так, що якщо ми в цьому житті не пізнаємо Ісуса Христа, не приобщимося Йому, то коли настане момент нашої смерті, коли ми станемо перед Богом, ми просто будемо не в змозі бути з Ним в раю, тому що ми Його не пізнали, ми Його не знали, він для нас чужий. І от ми, тут живучи в цьому світі, зараз робимо дуже важливий вибір.
Яким шляхом нам іти? Шляхом, який веде в життя вічне з Богом в радості, чи шляхом, який веде в пустоту, в абсолютну пустоту? Так само, як може учень провчитися 11 класів в школі, а потім випуститься і окажеться, що у голові пустота. Так само, як і можуть прожити супруги 20 років, 30 років, 50 років, а потім так глянуть на своє прожите життя і зрозуміють, а любові нема і не було, а просто мучили один одного все своє життя. Може бути так, і потім починаємо скрежешати зубами і плакати. І плакати, і скрежешати зубами. І тому Господь призиває нас, щоб ми покаялися зараз, поки ми тут є, поки ми живі, поки ще випускний в нас не случився, поки ще в нас є можливість і сили обрати, щоб ми покаялись, щоб ми змінилися, щоб ми приобщилися Христу, щоб ми жили по Його заповідям, не дивлячись ні на що, щоб нам наслідувати життя вічне, щоб ми в день нашого випускного, в день нашої смерті, ми перед Богом стали, як Його діти, які Його знають, які в цьому земному житті спромоглися хоча б трішечки наповнити свою душу не гріхом, а праведністю і духовним життям. І в нас є цей вибір, і поки ми живі, нам цим вибором треба користатися. І от тому ми приходимо в церкву для того, щоб вчитися вірі християнській, для того, щоб причащатися Христу, бо через таїнство причастя ми єднаємося з Христом. Ми якраз і маємо в собі цей потенціал Воскресіння, яке Бог нам обіцяє. Приходячи сюди, да, ми якби вириваємо себе із тої звичної суєти і вчимося, знаєте, бути в Царстві Божому. Тому що церква – це образ Царства Божого, тому що Царство Боже – це не буде так, що кожен сам по собі, ні з ким спілкуватися, а це от якраз весь народ Божий. Без таких от метрових чи трьохметрових заборів, без овчарок, що не підступишся. А Царство Боже – це відкрите для всіх, хто любить і кого любить. І тому ми тут рядышком стоять, молячись, ми ж стоїмо поруч, у нас ніхто ж не приходить сюди зі своїм забором і зі своєю овчаркою. Ми стоїмо рядышком, дивлячись один на одного, вчившись любити один одного. Ми знаходимося тут без суєти, без всяких різних гріховних речей. Ми тут вчимося бути в Царстві Божому. Тому не гнушаємося цього великого скарбу, яке нам дається.
Цепляємося за будь-яку можливість бути со Христом, бо тільки Господь наш Ісус Христос може нас врятувати від вічної смерті, від вічного вмирання, від пустоти гієни огняної. Тільки Ісус Христос може нас врятувати. Тому будьмо приобщені Йому, вміючи в стороночку час від часу відодвигати свою суєту і якийсь час знову-таки витрачати на свою церковність, на своє християнство. Хоча заповідано все життя нам дати, але нам хоча б чуть-чуть, хоча б капельку. І то хорошо, і то слава Богу. Милості Божої вам всім і зі святою неділею. Амінь.